Тому наприкінці цього року ми вперше за багато років знову проведемо українсько-німецькі міжурядові консультації. Друге. Звичайно, загарбницька війна накладає відбиток на відносини між Києвом та Берліном, але вона не має права затіняти все. Тому ми спільно думаємо про майбутнє попри війну. Тому після цієї прес-конференції ми спілкуватимемося з представниками німецького бізнесу про економічні шанси на майбутнє. Потенціал є тісної співпраці між Німеччиною та Україною, він є, і теми лежать на долоні: енергетика, інфраструктура, будівництво, сільське господарство, машинобудування, медична техніка, а також інші галузі. Ми хочемо розкрити цей потенціал спільно на засадах партнерства. Врешті-решт, по-третє, сьогодні ми інтенсивно обговорювали, як посилити дипломатичні зусилля для досягнення припинення вогню. Ти, Володимире, чітко дав зрозуміти, ніхто не прагне миру, ніж Україна. Київ, місто вже кілька тижнів як готовий до негайного і безумовного припинення вогню. Уряд у Києві, Україна готова наступним кроком провести технічні перемовини з Росією, неважливо, де вони відбудуться, чи то в Ватикані, в Женеві, чи, можливо, в якомусь іншому місці. Ми, європейці, готові підтримувати ці розмови. І я знаю, що панує одностайність з нашими партнерами в Парижі, Лондоні, Варшаві, Римі, в Хельсінкі і в Брюсселі, і в інших країнах і містах Європи. Ми розраховуємо на підтримку з боку США. Їхня заангажованість є незамінною для успішності переговорів. Хочу тут подякувати американському президенту за його особистий вклад протягом останніх тижнів. Москва хоче виграти час. На меморандум стосовно перемовин, який заанонсував президент Путін тиждень тому, ми чекаємо все ще сьогодні. І масиві повітряні атаки на Київ на вихідних говорять не мовою миру, а мовою війни, агресивної війни. Це ляпас в обличчя всіх тих, хто бореться за припинення вогню в Україні, в Європі і в США. Тому ми будемо посилювати тиск на Росію. Ми це робимо для того, щоб послабити воєнну машину Москви. Ми робимо це також для того, щоб прокласти шлях для перемовин. Я говорю від імені Німеччини. В зв'язку з цим ми зробимо все для того, щоб Nord Stream 2 не запрацював. По-четверте, сьогодні ми говорили про військову підтримку з боку Німеччини для України. Я буду дотримуватися того, про що я вже сказав, я не буду вдаватися в деталі, але можу сказати, наша військова підтримка буде продовжена і буде розширена для того, щоб Україна і зараз, і в майбутньому могла захищати себе від російської агресії. В зв'язку з цим хочу дещо підкреслити. Ми фінансуватимемо суттєву частину коштів на Старлінки в Україні, і наші міністри оборони сьогодні підпишуть заяву про наміри про придбання далекобійних систем з українського виробництва, так званий Long Range Fires. І не буде обмежень для далекобійної зброї. Україна зможе в повному обсязі себе захищати, а також вражати військові цілі поза українською територією. Це початок нової форми військово-промислової співпраці між нашими країнами, яка має дуже великий потенціал. І врешті останнє і п'яте. Наша спільна робота. Ми маємо спільний компас. Ми хочемо, щоб зброя в Україні мовчала. Ми хочемо досягти тривалого миру для України. Ми хочемо безпеки для нашої спільної Європи. Це все у тісному партнерстві з нашими друзями в Європі і в США. Любий Володимире, ще раз сердечно дякую за твій візит. Хочу подякувати тобі особисто, хочу подякувати Україні, українцям та українкам, українському уряду, всім тим, хто робить, бореться протягом останніх 3 років. І хочу ще раз сказати, ми стоїмо з вами поруч. Дякую.
Дякую дуже, дорогий Фрідріху, шановний пане канцлере, шановні присутні, шановні журналісти. Дякую за сьогоднішні перемовини. Це дуже важливо, що ми дійсно разом працюємо, щоб наблизити мир і дати нашим людям більше безпеки. І важливо, що ми стараємось бути у цьому максимально.
Could you just give us a second? I think translation is not working.
Oh, you didn't have translation?
Could we check that, please?
And still? Now you have?
No, we don't have it either. So we check that. Give us a second.
Okay.
German technology.
It's okay. It's okay.
Okay, here we go.
Зараз є переклад?
Okay, no, it works.
Точно?
Yeah, Deutschland.
Добре, Фрідріх. Дорогий Фрідріх, що я зараз сказав?
Lieber Friedrich.
Я. Дорогий Фрідріхе, пане канцлере, шановні присутні, журналісти, дякую. І дякую дуже тобі ще раз за твій візит разом з нашими друзями, твій візит в Київ. Він був дуже важливий, важлива підтримка і саме підтримка українців в Україні. Це важливий був сигнал, ми багато про що говорили і багато про що домовились. Сьогодні наша зустріч також дуже важлива і предметна, перемовини. Важливо, що ми разом працюємо, щоб наблизити мир і допомогти людям нашим, дати їм більше безпеки. Ми стараємось бути в цьому максимально ефективними. Німеччина серед глобальних лідерів в підтримці України та світового порядку, що заснований на правилах, і правила мають зберегтись, щоб нормальне життя людей теж збереглося. Сьогодні саме про це ми і говорили, про нашу спільну дипломатію, про спільну безпеку, про спільні проекти України з Німеччиною. Отже, найперше – це наближення миру. Детально обговорили дипломатичні можливості на сьогодні ситуацію у перемовинах. Світ вже більше тижня очікує, коли росіяни допишуть свій так званий меморандум. Що їм потрібно, щоб зупинити вбивства людей. Всі очікують, поки що вони не придумали нічого нового і вкидають в інформаційний простір повтори своїх старих ультиматумів. Україна вважає, що не має бути жодних передумов для припинення вогню. І це те, що потрібно зробити безумовно та якнайшвидше. Я дякую Німеччині за підтримку в цьому. Ми всі маємо не забувати, що є першопричиною будь-якої агресивної війни, зокрема і цієї війни Росії проти України, людей України. Це абсолютно злочинне бажання вбивати людей та руйнувати життя. Росія повинна відмовитись від цього бажання. І щоб це дійсно відбулось, потрібен тиск на Росію всі форми змусять їх відчувати наслідки цих ганебних дій. Тому варто і надалі збільшувати санкції проти Росії за цю війну. Затягування війни має стати болісним для Москви, і це можливо. Німеччина підтримує нас в цій роботі заради збільшення санкцій. Дякуємо. Друге – це безпека. Німеччина багато зробила для зміцнення нашої та наших сил оборони. Тисячі життів вже врятовані завдяки цьому.
Ви всі бачите, що робить Путін щоночі. Масовані атаки ударних дронів, росіяни застосовують десятки крилатих ракет, балістику, сотні дронів. Тому що просто захищати життя в наших містах ми потребуємо постійної підтримки засобами ППО. Зараз є дуже важливі для нас домовленості з Німеччиною щодо ППО. Німеччина нас постійно підтримує і ракетами для ППО. Я хотів би за це подякувати. Я хочу підкреслити, саме така підтримка позбавляє сенсу російського терору. І так само, коли ми говоримо про нову підтримку зброєю для нашої армії, про більшу далекобійність для наших військових, ми говоримо про те, як позбавити сенсу російські наступальні дії. Поки Путін буде списати на свої наступи, удари, штурми, він буде уникати реальної дипломатії. Саме тому нам потрібна подальша оборонна взаємодія усіх в Європі та Європи зі Сполученими Штатами Америки. Саме тому нам потрібна достатня далекобійність. Саме тому треба бути впевненими у фінансуванні нашої армії та стійкості України. Саме для цього треба використовувати російські заморожені активи. Німеччина може в цьому нам допомогти. Третє – спільні виробництва. Я радий, що сьогодні між нашими державами є нові домовленості щодо спільних проєктів. Ми не будемо говорити публічно всі деталі, але сьогодні є наші домовленості про інвестиції виробництва в Україні. Передусім зброї. Це виробництво дронів, те, що дозволяє найбільш ефективно берегти життя наших воїнів. Також представники наших урядів підписали угоди про нашу співпрацю, про будівництво і розвиток. Сьогодні ж ми будемо зустрічатися разом з Фрідріхом, з паном канцлером, з представниками німецького бізнесу. Для нас в Україні принципово важливо, щоб німецькі компанії були так само суттєво залучені в реконструкцію України, як Німеччина суттєво підтримує наш захист у час війни. Ми домовилися сьогодні, про це Фрідріх вже сказав, поновити роботу міжурядового формату Україна-Німеччина на нашому рівні президента та канцлера, щоб спільні результати були значними. Дякую Фрідріху, дякую, Німеччина. Слава Україні!
Так, добрий день. Herr Bundeskanzler,
Шановний пане бундесканцлер, то що ж з Таурусами? Ви так, коли були в опозиції, виступали за це, і ми думали, що це питання часу, представники української громади в Берліні. Скажіть, ми будемо про це знати? І
Про інвестиції в українську зброю, також далекобійну зброю, але коли це реалістично? Тобто коли реалістично, що ми отримаємо цю зброю, бо ж час не чекає. Дякую.
я сказав про те, що сьогодні в другій половині дня буде підписана заява про наміри між нашими міністрами оборони у сфері, йдеться про тісну співпрацю, про виробництво далекобійної зброї. Ми хочемо уможливити це виробництво, ми також хочемо, щоб було спільне виробництво, ми будемо це підтримувати. І про деталі ми будемо говорити публічно. Ми будемо інтенсифікувати нашу співпрацю, але насамперед будемо дбати про те, щоб українська армія отримала все, що їй потрібно, що ми можемо дати, щоб Україна успішно захищалася, оборонялася. Власне, ми про це будемо говорити також в наших подальших розмовах.
Дякую за запитання. Сьогодні наші сторони підписують відповідні документи, з яких почнеться фінансування саме тих проєктів. Ці нові проекти, вони вже є. Ми хочемо просто, щоб вони були в тій можливій для нас кількості, яка так нам потрібна. І сьогодні перші кроки фінансування будуть зроблені між нашими країнами.
Hello, Nina Hase from DW, Germany's international broadcaster. You don't want to go into details, but can you talk about where the money to support Ukraine in procuring those long-range weapons is going to come from, at least? Are you also envisioning, for example, using frozen Russian assets? And Mr. President, if I may, NATO is holding a very important summit next month. Have you been invited? And when would you say it's a good summit?
Wir haben ja bereits
Ми ж в минулому році домовилися під час зустрічі Великої Сімки про те, що заморожені активи, ми будемо брати з них відсотки, і відсотки вони вже дають 50 мільярдів євро, і вони підуть на підтримку України.
Ми під час наступного саміту Великої Сімки будемо знов проговорювати цю тему. Хочу сказати, від федерального уряду в 2025 році ми будемо і надалі фінансово підтримувати Україну. Розраховуємо на те, що в нашому майбутньому бюджеті, який буде закладатися на 26 рік, ми теж виділимо суму на допомогу, підтримку України. Ми будемо намагатися якомога ефективніше зробити це для того, щоб закупити якомога більше зброї. Ми будемо разом запускати виробництво. Про деякі деталі ми говорили вже сьогодні. Я прошу вибачитися, це речі, які спочатку мають обговорити обидва уряди між собою.
Ми отримали сигнали від партнерів щодо участі України на саміті НАТО. Але ми б хотіли, як і ви, мати абсолютно відкриту розмову з нашими партнерами. Важлива, яка участь і який результат для України участі в цьому саміті. Я думаю, що це правильно і чесно. На мій погляд, якщо Україна не буде присутня на саміті НАТО, то це буде перемога Путіна, але не над Україною, а над НАТО. Тому рішення за партнерами.
Так, дякую. Тетяна Логунова, телеканал «Інтер». У мене питання до обох лідерів. Пане президенте, я хочу вас спитати про можливий наступний раунд мирних переговорів. Спецпредставник президента США проанонсував, що він може відбутися у Женеві і на найвищому рівні, тобто за участі президентів Росії, України та Сполучених Штатів. Чи ця зустріч готується, за яких передумов вона може відбутися, і чи вже визначилося, що вона відбудеться в Женеві? Und dann habe ich auch eine Frage an Herrn Bundeskanzler. Die
Питання до федерального канцлера. Європейські країни, Франція, Велика Британія, вони сказали, що вони хочуть прийняти участь у мирних переговорах, але зараз це виглядає так, що начебто розмови ведуться або переговори ведуться між Сполученими Штатами, Росією та Україною. Чи Європа виключена, вона має тільки функцію підтримку, чи Україна представляє всю європейську позицію?
Ми будемо підтримувати будь-які зусилля, які приведуть до подальших розмов. Ці перемовини, про них домовилися, коли був перший раунд технічних перемовин, який відбувся в Стамбулі. Але, як сказав український президент, ми зараз чекаємо вже, ну, багато днів чекаємо на цей так званий меморандум. І ми не бачимо з боку Росії взагалі жодної готовності до будь-яких переговорів, незалежно де це буде відбуватися. Я дуже вдячний президенту Зеленському за те, що він сказав, що він навіть без попередніх умов готовий перемовини. І ми також, звичайно, пропонуємо з боку Європи, щоб бути частиною разом з американською партнерами, але важливо, щоб вони взагалі були ці переговори, щоб протягом останніх днів і тижнів не було взагалі жодних зусиль дипломатичних з того боку вести якісь переговори. Якщо хтось зараз ще буде стверджувати серйозно, що ми замало зробили в дипломатичній сфері, то він, очевидно, просто проспав останні 3 тижні, тому що більше дипломатичних зусиль, яких було зроблено протягом останніх 3 тижнів з боку європейського, не було протягом цілого часу цієї війни. Звичайно, ми узгоджували це все з президентом Зеленським, з президентом Трампом, і я сподіваюся, що Росія це бачить. І вона бачить нашу волю до того зробити все, щоб були ці зусилля, щоб було припинення вогню. Якщо є доказ того, що в нас є серйозний інтерес, ми це продемонстрували і не хочемо продовжувати це.
Ми хочемо зробити все, щоб весь світ змусив Росію закінчити війну. Ми точно працюємо в союзництві, як сказав Фрідріх. Ми постійно розмовляємо, є дуже публічні, ми про це говоримо не тому, що є якісь таємниці між нами, просто у нас є багато зв'язку між нами, іноді навіть ми не публікуємо наші розмови між нами, між Україною, ЄС, європейцями, між багатьма країнами, між Сполученими Штатами. Ми щоденно багато говоримо про це і готові. Тобто догмою немає майданчик, догмою є результат закінчення війни. Ось що ми хочемо. Тому ми і відкриті що до будь-якого формату для того, щоб Росія черговий раз не сказала, а ось ми не дуже хочемо, зараз бачите, які закиди, ми не дуже хочемо, щоб це був нав'язаний західними країнами на Ватикан або Женева, а може знову Стамбул, а може не Стамбул. Вони постійно будуть шукати причини, щоб не закінчувати війну. Хоча, якщо чесно, виглядає не дуже серйозно. Вони не хочуть в нейтральну Женеву, хочуть в натівську країну, в Туреччину. Тобто, бачите, да? Тобто питання не в тому, що це за країна і в якому вона альянсі. Питання виключно в Путіні.
Виключно в їх відтермінувати. Постійно шукають причини, щоб відтермінувати формат, в якому можна закінчити війну. І навіть всі хочуть хоча б припинення вогню, як перший крок. Давайте це зробимо. <clears throat> Я думаю, що тільки через тиск, по-іншому вони просто не хочуть нічого робити. І ми дуже чекаємо на санкційні кроки. Ми дійсно чекали на те, що вони скажуть адженду з їх боку, що їм потрібно. Так, припинення вогню, а потім адженда для зустрічі лідерів. Ми чекали це до обміну, потім вони сказали адженда або меморандум, що там, я не знаю, що вони придумають, буде одразу після обміну. Ми не дочекались. Наша сторона з русскими зв'язувалась. Міністр оборони дзвонив російському пану Мединському. Так, вони сказали, буде, буде, але ми так і не дочекались. Ніхто не дочекався. Ми запитали Сполучені Штати Америки, вони також чекають, всі чекають. Треба не чекати, напевно, робити більш серйозні кроки.
Мішель Фішер, німецька агенція преси. Шановний пане федеральний канцлер, коли ви були в Україні, ви погрожували російському президенту санкціями, ви говорили тоді так ультимативно достатньо, так, якщо він не погодиться на перемир'я. І нічого не відбулося. На що ви ще чекаєте? І коли будуть ці санкції? І питання до виробництва далекосяжної зброї, про що там йдеться? Йдеться про фінансування, чи йдеться про поставки якихось певних компонентів, чи якась технічна підтримка, також, можливо, з боку нашого Бундесверу. І, пане президент, ці санкції, які ви почули про них в Києві, але їх ще немає, це питання до українського президента. І чи ви розчаровані? І зброя, яка буде вироблятися в Україні, наскільки ви залежите від поставок далекосяжної зброї з боку ЄС чи європейських країн, США, і чи потрібні вам ще Тауруси? Пане Фішер, з часу мого візиту у Києві 2,5 тижні тому, ми зараз прийняли 17-й пакет санкцій. У вівторок це було, він довго готувався, цей пакет. От, і це є сильний пакет, і цей пакет був результат нашого візиту. От. І з боку Росії не було готовності до перемир'я, і тому вступив в дію цей пакет. Зараз ми працюємо над 18-тим пакетом санкцій. Ми ведемо розмови з Сполученими Штатами Америки. Ви знаєте, що американський уряд та американський конгрес також говорять про санкції з боку США. Ми проінформовані про ці розмови, і я беру в них активну участь. І третє, сьогодні ми зробили перший крок у відповідному напрямку. Я маю на увазі виробництво далекосяжної зброї з Україною, між Україною та Німеччиною, і це буде співпраця. Це йдеться про промислові обсяги, і це буде відбуватися і може відбуватися тут, і в Німеччині, тобто в Україні і в Німеччині. От, але я можу вас запевнити, що вагання російської сторони вести перемовини, також дати замовкнути зброї, це все буде мати наслідки. І ці наслідки ми будемо впроваджувати кожного дня. Я вам назвав три речі зараз. Коли я був в Україні, ми чекали на реакцію Росії. Реакції не було, і тому ми будемо вдаватися до наступних заходів.
Питання. Ви знаєте, нещодавно я розмовляв з журналістами в Україні. У мене була така достатньо закрита розмова, і там піднімалось питання санкцій. Я поділився тими даними, які у мене були від наших спецслужб, від наших розвідок. І я їм показав, що ми всі розуміємо, що економіка Росії через санкції почала це відчувати. Але реально їх армія, яку вони годують дуже сильно фінансами, їх армія буде це відчувати, починаючи з наступного року, десь з червня, з літа 26-го року. І це дуже довго для нас. Ми не хочемо так довго воювати, ми і не хотіли з самого початку воювати, але це дуже складно, ніхто не хоче років війни. Що потрібно, щоб відчувала економіка Росії це раніше? Інші пакети, сильні пакети санкційні. Тоді можна наблизити зменшення підтримки російської армії фінансами з боку їх керівництва. Це можна наблизити максимально введення більш сильних санкцій на російську енергетику, на компоненти багатьох країн, включаючи західні країни, і там є, який поставляє компоненти до виготовлення далекобійної зброї Росії. Це і ракети, і дрони тощо. І для цього потрібно вводити сильні санкції, обмеження ціни на енергоресурси. Ми про це вже говоримо. І тут потрібна не тільки Європа, Тут Фрідріх абсолютно правий, 17-й пакет допомагає, цього недостатньо. 18-й пакет, ми дуже надіємося, що буде прийнятий, він дійсно вже розробляється. Ми вдячні особливо деяким елементам цього пакету і дуже потрібен сильний пакет санкцій від Сполучених Штатів Америки. Росія не йде на припинення вогню. Я думаю, що сьогодні ніщо не заважає політичній волі і голосуванню в Сенаті, щоб цей пакет було прийнято. І тоді ми зможемо наблизити можливості, щоб ця війна закінчилась якомога раніше. Тоді їх економіка і Путін буде це відчувати. І у їх армії буде дефіцит бюджету. Тільки так це можливо, окрім дипломатії. <clears throat> Що стосується далекобійної зброї, про яку ви сказали, яку виготовляє Німеччина, яку виготовляють інші країни, безумовно, нам це потрібно, безумовно, ми проговорюємо ці питання. Дякую.
Dankeschön.
Okay.
So.
Good.
Отже, ви щойно закінчилася.